Вітаю! Далі огляд головних подій і новин, які стосуються тимчасово окупованого півострова Крим за тиждень. Президент парламентської асамблеї НАТО, член Конгресу С Ш А Джеральд Коннолі заявив, що вісімдесят років не бачив світ такого рівня брутальності, якого зазнають міста та села України від Росії. Наразі далі пряма мова.
Те, що відбувається, воно є брутальним.
We're going to have to come to terms.
Але нам треба якось домовлятися з паном Путіним.
Tell that the dead in Bucha.
Кажуть, але скажіть це мертвим в Бучі, скажіть це
Tell that sheltered victims.
жертвам в Маріуполі, скажіть це людям, які втратили життя в Запоріжжі.
Tell that to those who lost their lives in
Коннолі додав, зараз надто високі ставки на кону майбутнє демократичних цінностей, способу життя, свободи в порівнянні з іншою альтернативою, яку пропонує Росія – повне придушення цих свобод.
Life do we wish
І який спосіб життя ми хочемо вибрати для себе?
we with Ukraine,
Ми, ми повинні підтримувати Україну, бути солідарною з нею,
promoting those democratic values, asserting the right to those freedoms in
просуваючи ці демократичні цінності і проторуючи шлях до свободи, до самовизначення.
nation. When we all face
Коли, коли ми стикаємось, коли ми будемо говорити з нашими дітьми, з наступними поколіннями, і вони нас питань, зададуть нам питання, а де ви були, коли піднімалося питання Криму?
in the next generation of Crimea,
Де були ви, коли Росія ви, вирішила, вирішила роз, розпочати свою жахливу кампанію по придушенню свободи в Європі і по всьому світу?
Russia decided on its cataclysmic brutal campaign and indeed around the world. Sure, all of us can say,
Я думаю, що ми зможемо сказати нашим внукам: я стояв на стороні України.
I stood Ukraine. Thank you.
Дякую.
Тим часом Москва спішно заселяє Крим громадянами Росії. Про це під час виступу на парламентській сесії Кримської платформи сказав Рефат Чубаров.
З метою укріплення своїх позицій в окупованому Криму російські карателі поставили собі за мету витіснення за межі Кримського півострову корінний кримськотатарський народ та етнічних українців, які залишаються вірними українській державі. Одночасно Москва спішно заселяє Крим громадянами Росії, які за планом Кремля мають забезпечувати російську присутність у Криму навіть тоді, коли Збройні сили України звільнять Крим.
Міжнародне співтовариство вже сьогодні має зайняти чітку позицію про необхідність деколонізації Криму, яка має здійснюватися одночасно з деокупацією Кримського півострову.
Російські війська посилюють своє угрупування на правобережній частині Херсонщини новими мобілізованими чисельністю до тисячі осіб. У Херсонську область в тому числі перекинули мобілізованих з окупованого Криму. Про це йдеться у зведенні Генштабу Збройних сил України.
Відзначається посилення угруповання ворога на правобережній частині тимчасово зайнятої території Херсонської області мобілізованими військовослужбовцями чисельністю до тисячі осіб. Їх розселяють у помешканнях місцевих жителів, які покинули ці території.
Окупаційний суд засудив двадцятип'ятирічного кримського татарина Азіза Фейзулаєва до трьох років колонії за обвинуваченням у тому, що він кинув коктейль Молотова у приміщення окупаційної адміністрації села Пушкіне Совєтського району Криму. Про це повідомляє прес-служба окупаційного суду. Окрім покарання у виправній колонії загального режиму, йому присудили штраф у розмірі сімсот тисяч рублів. Представництво президента України в Автономній Республіці Крим та місто Севастополі вже засудили вирок окупантів. Така заява з'явилася на їх сторінці у Фейсбук. Правоохоронці Туреччини у Стамбулі двадцять сьомого жовтня затримали за запитом російських спецслужб журналістку кримсько-татарського телеканалу А Т Р Гульсум Халілову. Її протримали сімнадцять годин за запитом Р Ф, нібито через заборону на в'їзд. Про це повідомив заступник генерального директора кримсько-татарського телеканалу А Т Р Айдер Муждабаєв на своїй сторінці у Фейсбук. У міжнародний розшук журналістку Росія оголосила у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді окупаційне кримське Еф Ес Бе порушило проти неї карну справу, звинувативши її участі у батальйоні Номана Челебіджихана. Сама ж Гульсум справу проти себе називає політично вмотивованою і розповідає, що до ніякого збройного формування не вступала. Окупанти визнали, що рух вантажівок Кримським мостом буде заблоковано до грудня. Про це Мінтранс Р Ф повідомило у Телеграмі. Наразі окупанти ухвалили рішення обмежити перевезення вантажівок навіть паромною переплавою Керченського по... Керченською протокою через великий час очікування для навантаження фур, що прямують з Краснодарського краю Росії до порту в окупованій Керчі. Активісти руху громадянського спротиву «Жовта стрічка» продовжують розклеювати листівки та малювати патріотичні графіті. Зокрема, на вулицях найбільших міст півострова з'явилася українська символіка та меседжі про те, що Україна обов'язково переможе російську армію. Про це повідомляє «Жовта стрічка» в Телеграмі. Проукраїнські листівки та графіті з'явилися у Феодосії, Євпаторії, Ялті, Севастополі, Сімферополі, які і є містами розквіту українського спротиву, на думку активістів цього року. Більше новин вже наступного тижня і також на наших діджитал-сторінках «Суспільне Крим».